Чому середньомоторні автомобілі так добре справляються з керуванням Motor сто один? Навіщо середньомоторні автомобілі так гарні в управлінні, секрети балансу та інженерії? Середньомоторні автомобілі. Саме словосполучення викликає в уяві образи екзотичних суперкарів, гоночних машин і автомобілів, які просто відчувають себе правильно за кермом. Але що ж насправді робить середньомоторну компоновку настільки привабливою з точки зору керованості? Багато хто вважає, що це просто маркетинг або екзотика, але насправді за цим стоїть глибока фізика і інженерні рішення, які кардинально змінюють поведінку автомобіля на дорозі. Я пам'ятаю, як вперше спробував середньомоторний автомобіль Porsche Boxster. Це був не новий суперкар, а цілком собі пристойний старий екземпляр. Але відчуття водіння було зовсім іншим, ніж будь-який автомобіль з переднім або заднім двигуном, яким я керував до цього. Це було не просто відчуття швидкості чи екзотики, а відчуття контролю, точності та неймовірної збалансованості. З тих пір я завжди з особливим інтересом розглядаю середньомоторні автомобілі, аналізуючи, як їх компонування впливає на поведінку на дорозі. У цій статті я постараюся пояснити, чому середньомоторні автомобілі так добре справляються з керуванням, ґрунтуючись не тільки на теоретичних поясненнях, а й на особистому досвіді і спостереженнях. Ми поговоримо про перенесення ваги, полярний момент інерції, розподіл ваги та інші фактори, які роблять середньомоторні автомобілі особливими. Перенесення ваги – ключ до розуміння. Перше, що потрібно зрозуміти, це поняття перенесення ваги. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, коли автомобіль прискорюється, гальмує або повертає, його вага переміщається. Це не просто абстрактна концепція, а реальне фізичне явище, яке має величезний вплив на керованість автомобіля. При прискоренні вага переміщається назад, при гальмуванні – вперед, при повороті наліво – вправо, при повороті направо – вліво. Уявіть собі, як змінюється поведінка автомобіля при різкому прискоренні. Задні колеса починають буксувати, автомобіль прагне вивернутися з траєкторії. Це відбувається через те, що вага змістився назад, збільшуючи навантаження на задні шини і зменшуючи навантаження на передні. Тепер уявіть, що ви намагаєтеся повернути кермо, коли передні шини відриваються від землі. Машина не збирається повертати. Це яскравий приклад недостатньої поворотності, коли задні шини мають більше зчеплення з дорогою, ніж передні. І навпаки, надмірна поворотність виникає, коли передні шини мають більше зчеплення, ніж задні шини. Середньомоторна компоновка – ідеальний баланс. Саме тут вступає в гру середньомоторна компоновка. Розташування двигуна між осями коліс кардинально змінює розподіл ваги, як наслідок, поведінку автомобіля.
У середньомоторному автомобілі двигун розташований відразу за пасажирським салоном, що призводить до більш рівномірного розподілу ваги між передньою і задньою осями. Це призводить до ряду переваг. Покращене зчеплення з дорогою, більш рівномірний розподіл ваги призводить до більш рівномірного навантаження на всі чотири колеса, що покращує зчеплення з дорогою. Більш передбачувана поведінка, більш рівномірний розподіл ваги робить поведінку автомобіля більш передбачуваним і контрольованим. Покращена керованість, більш рівномірний розподіл ваги робить автомобіль більш чуйним на рульове управління і дозволяє водієві краще контролювати його поведінку. Полярний момент інерції, центр ваги має значення. Крім розподілу ваги, важливу роль відіграє полярний момент інерції. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, чим ближче до центру знаходиться маса, тим легше обертати об'єкт. В автомобілі це означає, що чим нижче центр ваги і чим централізованіше розподілена маса, тим легше автомобілю повертатися і реагувати на рульове управління. Середньомоторна компоновка дозволяє значно знизити полярний момент інерції в порівнянні з автомобілями з переднім або заднім розташуванням двигуна. Розташування двигуна в центрі автомобіля дозволяє знизити відстань від центру ваги до осей обертання коліс, що, в свою чергу, знижує полярний момент інерції. Пам'ятаю, як порівнював поведінку Porsche дев'ятсот одинадцять із заднім розташуванням двигуна і Porsche Boxster з середньомоторним розташуванням двигуна на одному і тому ж треку. Boxster здавався набагато більш чуйним на рульове управління і дозволяв водієві відчувати себе більш впевнено при проходженні поворотів. Це було пов'язано з нижчим полярним моментом інерції та більш рівномірним розподілом ваги. Розподіл ваги – тонка настройка. Хоча середньомоторна компоновка забезпечує значні переваги, розподіл ваги все одно залишається важливим фактором, що впливає на керованість. Як зазначається у вихідному матеріалі, навіть в середньомоторних автомобілях співвідношення ваги спереду і ззаду може варіюватися. Наприклад, у Porsche сімсот вісімнадцять Boxster співвідношення ваги спереду і ззаду становить сорок п'ять п'ятдесят п'ять, в той час як у Mercedes S L S A M G з переднім розташуванням двигуна це співвідношення становить сорок сім п'ятдесят три. Незважаючи на те, що обидва автомобілі є спортивними, їх поведінка на дорозі відрізняється. Важливо розуміти, що розподіл ваги – це не єдиний фактор, що впливає на керованість. Шини, компоненти підвіски, ведучі колеса, диференціали і навіть водій відіграють важливу роль.
Особистий досвід та спостереження. Я керував багатьма середньомоторними автомобілями, і кожен з них залишив свій слід. Porsche Boxster і Cayman – це, безумовно, одні з кращих прикладів того, як середньомоторна компоновка може поліпшити керованість. Вони легкі, збалансовані і чуйні на рульове управління. Я також керував Lotus Elise та X A C, мабуть, найбільш чисті автомобілі середнього двигуна, які я коли-небудь відчував. Вони неймовірно легкі і чуйні, але при цьому вимагають певної майстерності водіння. Але не всі середньомоторні автомобілі однаково хороші. Наприклад, деякі моделі Ferrari з великим п'ять дванадцять двигуном можуть бути складними в управлінні через великого полярного моменту інерції і зміщення ваги назад. Укладення. Середньомоторна компоновка – це не просто модний тренд, а продумане інженерне рішення, яке дозволяє значно поліпшити керованість автомобіля. Розташування двигуна між осями коліс призводить до більш рівномірного розподілу ваги, зниження полярного моменту інерції і поліпшення зчеплення з дорогою. Однак важливо розуміти, що розподіл ваги – це не єдиний фактор, що впливає на керованість. Шини, компоненти підвіски, ведучі колеса, диференціали і навіть водій відіграють важливу роль. Якщо ви шукаєте автомобіль, який забезпечує максимальну керованість і задоволення від водіння, середньомоторний автомобіль – це відмінний вибір. Але пам'ятайте, що середньомоторні автомобілі вимагають певної майстерності водіння і можуть бути складними в управлінні для недосвідчених водіїв. Зрештою, найкращий автомобіль – це той, який доставляє вам максимальне задоволення від водіння. І якщо вам подобається відчувати себе впевнено і контролювати автомобіль на дорозі, середньомоторний автомобіль – це відмінний вибір.